Так, моя тепличка, дивіться, помідорки стигнуть. Звісно, всі порепані трошечки. Які велетенські. Ось. Це типу грушки. Дивіться. Вже достигають. Ось рожеві які. Зовсім мало лишилося. Там воно рожеві, які велетенські. О, який гарний. Дуже гарний такий. І скільки я не пасанкувала, не обламувала пасанки, вони все одно з'являються. Вже знову позаростало все. Ну таке то. Ще трошечки да будемо їх вже обривати. Огірочки ось. Пішли нові пагонки, вони почали рости заново. Хотіла викидати, а тоді передумала. Ані кузьки. Знову заросло все. Тут уже практично нема. Тут перчик зав'язався. Тут уже практично нема нічого. Зілля лишилося, де-не-де по одному на версі. Попробуємо цей помідорчик. Мягкий-мягкий. Жовтий теж, типу грушка. Ну, тоже рипнувшися, заберу його, здається, як рипну. Всі помідори порепані.